Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 6 серпня 2022 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це боротьба з грибковими хворобами, які можуть виникнути в даний період, серпень місяць, тоді, коли ягода починає достигати і можуть суттєво нашкодити нашому врожаю. З якими хворобами зараз ми можемо зіткнутися на наших виноградниках? Це в першу чергу дві таких основних грибкові хвороби – це мільдью і оїдіум. Зараз ми продемонструємо, як вони виглядають. Значить, це мільдью. Листок з зовнішньої сторони має такі світлі п'ятна маслянисті, а з зворотньої сторони на ньому такий от буде білуватий мучнистий наліт. Оце мільдью. Це вражується листя. В першу чергу воно вражується в верхній частині наших пагонів, так як там зараз саме максимально молоде трав'янисте листя, і його в першу чергу пошкоджує цей грибок. Мій такий дієвий механізм боротьби з цим – це в першу чергу не допускати росту молодих пагонів в верхній частині над верхньою проволокою. Тільки ви побачили, що зростає десь на 10, 15, 20 см, і в цей період бажано ці пагони прищипувати, не давати їм розвиватися, бо на них в першу чергу пробиває грибок ці молоді трав'янисті листя, і він їх пошкоджує. Також друга хвороба – це оїдіум. На мій погляд, це найбільш така коварна штука, яка досить сильно вражує в першу чергу наші грона. От на гронах виходить такі розводи, такі от пошкодження. І чим ці пошкодження шкідливі? От, наприклад, дивіться, пройшов дощ, ось було пошкодження, таке точкове, і в цьому місці шкурка перестає бути еластичною, її розриває. Оце дуже шкідлива штука, а якщо дуже сильне зараження, то грибок проростає і в м'якоть, і повністю тоді псується наші ягоди, і вони вже ніколи повністю не достигнуть, тобто це тільки підуть такі гронки на вибраковку. Оце знайшли тут теж в себе в одному місці, де максимально був такий затишний куточок, там дуже погано провітрювання, от таке теж трапилося. Ну, хочу зразу сказати, що в цьому сезоні досить таки сильні дощі. У нас 2 неділі практично безперервних дощів. Оце сьогодні перший день, що можна десь щось на винограднику хоч якось вийти зробити. А так кожен день дощ. І в мене мій товариш дуже хороший, він з 70-го року слідкує за погодою, веде метеоспостереження, то він сказав, що в цьому році найбільше за останні 50 років кількість добових опадів було до 64 міліметрів за добу. Це дуже багато і практично що це кожен день такі опади йшли. У нас можна було сказати, що земля була вже як болото, і, можна сказати, і жаби квакали. Дуже сильно, звісно, мокро, і ця моква вся дає, звісно, дуже сильне таке спонукає для розвитку грибкових захворювань. Значить, як з цими захворюваннями в даний період боротися? Що можна застосовувати і як допомогти нашим рослинам пройти цей період, і щоб наш урожай був максимально вже захищений, або ж хоча б уникнути цього зараження. Якщо у вас дуже сильно в районі грон багато листя, і грона вже, як в даному випадку, у вас забарвлюється або розм'якчається ягода, можна частково прибрати якісь листя. Ми в даному випадку деякі прибрали, щоб загущення не було, щоб було хороше провітрювання. Ну, це тільки в тому випадку, коли вже ягода починає достигати. Якщо ягода абсолютно зелена, дубова, ні в якому разі такого робити не бажано. Це хіба що десь з тої сторони, де сонце не поступає, можете якісь там окремі листочки прибрати, трошки хоч дати йому мінімальне провітрювання. Тому що в цьому такому забитому пространстві може дуже сильно розвиватися особливо оїдіум. Як можна десь якісь листя приберіть, якщо ягода розм'якчається. Це перший такий дієвий засіб. І потім боротьба з відростаючими пасинками, які у нас ідуть над верхньою проволокою. Це обов'язково чеканка цих пасинків, прищипка. В общем, всі молоді точки росту ми прибираємо, щоб оце все таке трав'янисте. Я зараз просто відірву кусочок. Отакий участок рослини, це самий вразливий і для оїдіума, і для мільдю. Тим більше в таку вологість, воно дуже швидко сідає. От, наприклад, дивіться, ще тут не пройшло, листок ще абсолютно зелений. Ось в цій точці, де я пальцем показую. Зараз я переверну, я просто тільки що помітив. А ось уже перше, зараз переверну, давайте зірву листок. Побіління вже ось пішло. От така точечка світленька, якщо камера передає, оце вже розвивається мільдю. Тобто воно моментально сюди піде зараз біле пятно, і листок буде дуже швидко пошкоджуватися, і ми можемо цей листок швидко втрачати. А при дуже інтенсивному зараженні це може виникнути така проблема, що все листя буде поступово заражатися, і тоді ми можемо втратити взагалі повністю весь листовий апарат. А це дуже шкідливо для наших кущів, так як не буде елементу, який виробляє фотосинтез, і буде набагато довше достигати врожай. Я розумію, що рослина сама себе буде зберігати, буде розпускати або якийсь пасинок спящий, або якусь спящу почку, яка розпускатися повинна на наступний рік. Це теж крайне небажано. Ну, щоб цього не допускати, головне, якось треба з цим поборотися. Як боротися в даний період із мільдю? Ну, із хімічних засобів, одним із таких препаратів, який в даний період ще можна хоч якось застосовувати, це Хорус. Хорус, в нього дуже короткий період очікування.
Там чи 7, чи 10 днів десь так, то, я думаю, можна витримати цей період, не знімаючи ягоду. Тобто обов'язково пройти, обробити і виждати цей період, який виводиться цей фунгіцид з рослини, і він би потім, ну, ця ягода буде безпечна для вживання. Підождати там 7-10 днів і можна потім цю ягоду споживати на оброблених кущах. Ну, це чуть ли не єдиний такий засіб з хімічних, який ще можна застосувати. Якщо ви бачите, що або у вас немає цього препарату, або застосувати треба на кущах, які, наприклад, будуть достигати набагато пізніше, ну, скажімо, там десь через місяць, чи може навіть і більше, тут можна вже і інші, той же квадріс застосувати, все ще можна встигати. Але коли вже у вас урожай достигає і застосування таких препаратів не бажаний, в першу чергу для нашого здоров'я, то тут треба виходити із народних таких методів, які можна застосувати на винограднику. Це в першу чергу дуже часто застосовували і ми, і інші люди. Це розчин харчової соди із 5-6 каплями йоду на 10 літрів води. Соди береться десь 75 грамів на 10 літрів і 5-6 капель йоду капається сюди і обробляється по листку. Можна і по гронах частково пройти, якщо є зараження. Якщо нема на гронах ніякого зараження, можете не проходити, але листовий апарат в першу чергу потрібно обробити. Це не буде досить таким довготриваючим засобом, який буде захищати наші рослини, але на певний період, десь так від 5 до 7 днів, певний захист буде. Це буде контактна дія, яка буде впливати на нашого збудника захворювання, буде підсушувати трошки його. Але через певний час ця хвороба може повторюватися. То бажано це такі оприскування ще раз пройти, провести, може, другий, а може й третій раз, в залежності від ситуації. Тобто потрібно слідкувати, як буде розвиватися. Тепер від оїдіума. Що можна застосувати, це препарати сірки. Тільки вони можуть зараз ще бути дієвими і нешкідливими для людини. Той же тіовіджет чи колоїдна сірка, в них там дуже короткий період очікування, то їх можна застосувати. Єдине тільки, чим ці препарати, ну, скажімо так, мають якісь певні недоліки, це те, що якщо це обробляти по ягоді, особливо ягоди, коли вражені таким чином оїдіумом, то на ягодах залишаться сліди цього препарату, сліди такі коричневі п'ятна. Це досить таки, ну, не дуже привабливий буде вигляд у них, якщо це особливо ще ягоди будуть світлі. Якщо це більш така ягода червона чи ще якась, воно трошки нівелюється, а от на світлих ягодах або на синіх ягодах це досить таке помітно буде, і треба, якщо ця ягода буде застосовуватися для реалізації, треба якимось чином його або чи мити, чи якось стирати чуть-чуть, бо тому що все-таки препарат втрачає Він ж не втрачає, а робить на ягодах непривабливий такий вид. Ну, це з таких хімічних засобів, що можна застосувати. Також з народної медицини для оїдіума можна застосувати, так само, як і для сірої гнилі, про неї трошки пізніше скажу, це препарати йода. Це йодоцид фірми Quantum або ж калія-йодід. Розкажу ще раз за калія-йодід, я його дуже часто про нього розказував раніше, але запитань по ньому дуже багато. Калія-йодід – це препарат, це взагалі як звичайна сіль на вид. При розчиненні в воді це він прозорий розчин, тобто ніяких там слідів він не залишає. Це препарат такий, що можна використовувати. Він використовується навіть в йодуванні сілі. Ви отримуєте в магазинах йодовану сіль, це додається калій-йодид. Тобто його можна вживати і в їжу, і як лікарський засіб він використовується. А в тих дозах, які ми використовуватимемо його на винограді, він взагалі дуже мінімальний. Я хочу сказати, що при застосуванні на винограді ми використовуємо 2 грама на 10 літрів води, можна і навіть і більше, ну 2 грамів вистачає. А як лікарський засіб він використовується в вигляді 2% розчину, тобто це 200 грамів на 10 літрів води. Це ми практично в 100 разів менше використовуємо його на винограді, тобто це дуже мала доза і не шкідливий, його можна використовувати і тут же завтра цю ягоду можна споживати. І також препарат йодоцид, там теж на основі калія йодіда і ще й додавлений активний йод. Теж препарати отакі, але це я хочу сказати, це препарати місцевого, тобто контактного вигляду дії. Вони працюють тільки по знаружі ягоди, тобто проникати системно в сок рослини вони не можуть, і знищити збудника хвороб всередині рослини вони також не можуть. Вони можуть тільки підсушити оці п'ятна, які пішло спороношення вже на самій ягоді або на листю. Я не знайшов у себе на листях признаків оїдіуму. Ну, хочу розказати, на листку з'являються такі сіруватий такий наліт, як вроді би таким сірим попелом чуть притрушено, припорошений листок. От коли ви таке помічаєте, це оїдіум. Тобто от такого плану, як на ягоді наліт, він буде на листку. Тільки він не такими точечками, а от буде практично сплошну по листку. Оце буде прояв оїдіума іменно на листку винограда. На протязі сезону стосовно калія йодіда дуже багато мені приходило запитань, значить, де його купити. Саме краще це купити препарат калія йодід іменно в такому вигляді, як я показав. Він продається в тих інтернет-магазинах, які торгують всевозможними реактивами, наприклад, або якимись там хімічними засобами для хімічної промисловості, або для фармакологічної промисловості. Значить, тут Абсолютно він хімічно чистий, його можна застосовувати дуже просто і дієво. В аптечних, також він може продаватися і в аптеках, які займаються виготовленням ліків. Але таких аптек досить мало по Україні, їх буквально там одиниці на область, і ви зможете не знайти їх так просто. Люди часто дзвонять і питають, чи можна застосувати там очні краплі із калійодідом або таблетки калійодіда. Значить, очні краплі можна застосовувати, але це буде, ну, крайне дорого. Якщо зробити, наприклад, 10 літрів розчину, це буде дуже дорогий препарат, бо все-таки там ці очні краплі містять невелику кількість калійодіда, і вам його треба досить багато, і це буде досить дорого. І таблетки калійодіда раніше випускалися також в дуже маленьких концентраціях, їх теж треба було б застосувати там сотні штук, це теж було б дуже дорого. Але зараз от фірма Дарниця випустила буквально не так давно таблетки калійодіда з дозою 125 мг в одній таблетці. Так, це виходить 20 таблеток, 2,5 грама. Тут, якщо є можливість і ви не можете знайти чистого калійодіда, можете взяти таблетки фірми Дарниця, не прийміть за рекламу, просто я, знаючи цей препарат, його можна застосувати 20 таблеток в дозі 0,125 грама або 125 мг, по-іншому можна назвати. Тобто 20 таблеток на 10 літрів води, це буде 2,5 грама калійодіда на 10 літрів. Це можна також використати, застосувати. А взагалі краще знайдіть собі чистий калійодід. Він продається там по 100, по 50 грамів можна розфасовки взяти. І я думаю, це все буде вам. Його потрібно зовсім небагато. Скажімо так, для обробки нашого виноградника ми застосовуємо буквально десь, ну, 20-30 літрів, якщо це чисто по ягодах обробити, але в нас дуже таки багато кущів, тобто розход невеликий, і вам цього калійодіда вистачить надовго. Тільки зберігайте його в кімнатних умовах, щоб він ніде не відсирів цей порошок, і буде він вам на багато років допомогою. Які ще можна препарати застосувати із народної, так сказати, медицини, або навіть це вже буде не народна, а офіційна медицина, та, що лікує людину, це препарати фурацилін і препарати метронідазола, які випускаються в двох видах. Це українське виробництво просто метронідазол, а тут метронідазол польського виробництва, препарат з назвою Трихопол. Тут теж діюча речовина метронідазол. Значить, як використовувати ці препарати? Ми розтираємо таблетки в порошок і розчиняємо його в воді. Одна таблетка, з розрахунку одна таблетка на літр води. Тобто на 10 літрів води, достатньо застосувати 10 таблеток. Але коли дуже сильне зараження, можна застосувати і 20 таблеток. Тобто це практично, не є великою дозою, для людини це практично не шкідливо, так як ми внутрь застосовуємо по таблетці, наприклад, внутрь, а інколи і по дві таблетки можна зразу застосовувати, то на ягодах там будуть сліди цього препарату, тобто це крайне мінімальне. І можна також на наступний день споживати цю ягоду. Тепер по фурациліну. В минулому році ми знімали відео, десь, може, я трошки обмовився. Препарат досить погано розтворяється в холодній воді. Його бажано розчиняти у гарячій воді. Таблетка на літр води. І якщо вам потрібно, скажімо, 5 літрів, зробіть 5 таблеток на 5 літрів води. Бо я там обмовився, що доводимо одну розчиняємо і доводимо до 10 літрів. Ні, то не так. Значить, таблетка на літр води. А там вже берете ту кількість таблеток і ту кількість води, яка вам потрібна для обробки. Якщо 10 літрів вам треба розчину зробити, значить 10 таблеток на 10 літрів води, тільки обов'язково розчиніть його в гарячій воді. І ці препарати можна застосовувати як і по ягоді, так і по листю, і вони також будуть працювати в першу чергу від оїдіума, ну і від сірої гнилі, і від мільдю. Особливо фурацилін, це такого широкого спектра дії препарат, і він буде також застосовуватися. Ми його використовували, пробували, досить хорошо підсушує, але ж теж повторюся, це все ненадовго. Буквально там на 5-7 днів, і потім теж будуть нові вспишки, так як препарат знімає тільки поверхневий цей вид, який вже пішло спороношення на листок або на ягоду. З таких других препаратів, які ще можна застосувати, це марганцовка звичайна, калія перманганат. Робите такий світло-рожевий колір розчину, таким як дітей купають маленьких. І теж можна таким розчином обробляти по листку і по ягодах на наші виногради. Але марганцовка може, особливо на світлих ягодах, залишати такі теж коричневаті сліди. Це не бажано робити, якщо у вас світлі ягоди, марганцовкою по цих ягодах обробляти, бо будуть дуже сильно так помітні сліди. На темних ягодах цього практично не помітно і все буде нормально. А по листю обробляйте, це абсолютно безпечно. Препарат також для людини дуже безпечний. Ще чув, що деякі виноградарі застосовували розчин перекису водню, то також для боротьби з хворобами, але я одного разу спробував її і, чесно, такого ефекту я не помітив взагалі. Десь мінімальніший, ну, дуже мінімальний. А потім пішла сильна вспишка за того, що все-таки перекись водорода – це практично та сама вода, і ми, якщо вона не спрацювала, водою полили на грибки, і вони ще більше почали розвиватися. Тобто я Перекисом водню практично не працюю і не раджу, тому що я, випробувавши його, не помітив такого ефекту, а наоборот був якийсь зворотній, на мій погляд, ефект. Може, в когось інші були якісь спостереження, напишіть це в коментарях, але я для себе вирішив, що перекисом водню в такий період ми обробляти не будемо, а от такими засобами можна дієво їх використовувати. Про сіру гниль хотілося б сказати. Значить, досить часто присилаються фотографії, особливо на таких сортах, як Лівія, там, Преображення, Юбілей Новочеркаська. Низ грони, от, наприклад, взяти так частина грони, і в'януть ягоди і відпадають. Що трапляється в даному випадку? Це грибок сірої гнилі вражує нашу грибніножку десь так в цьому місці, і потім поживні речовини не доходять до ягоди, ягода втрачає їх і починає в'янути і опадати. Це враження сірою гниллю. Щоб цього не допустити, треба було застосовувати препарати від сірої гнилі, але якщо таке є, і ви помітили, бажано застосувати препарат калія-йодид в цей період, максимально сильно задуть вглиб грони, щоб попало на грибню ножку, щоб вона була оброблена і вона хоча б зупинить цей розвиток цього грибка на певний час, щоб цього не трапилося. Також бувають випадки, особливо в таку дощову погоду, досить часто можуть лопатися ягоди. Коли ягода лопається і після того наступає така досить суха погода, ця ягода може швидко псуватися, тому що на неї на місце розтріскування сідає збудник сірої гнилі і розвивається, і починає гнити ягода, і потім всі ці гнилосні процеси переходять з польотами мошок і так далі. Щоб цього не трапилося, якщо у вас пройшов дощ, тріснула ягода, є у вас препарат, наприклад, калія-йодид, ви можете зразу після дощу пройти і обробити по ягодах калія-йодидом. Цей препарат дасть можливість вбити цього збудника, який потрапляє на розтріснувшу ягоду, і, скажу так, десь відсотків на 90 ми можемо захистити цю ягоду. Ця ягода буде тріснувша, але вона може досить швидко підсохнути края цього розтріскування, і ми хоча б не отримаємо це все гниль, яка може розвинутися буквально за день-два. Якщо тут після цього розтріскування йдуть далі дощі, тут вже майже нічого не дієве, тут можна втратити взагалі весь врожай, тому що ніякий препарат не дасть дієвої боротьби, як ягода тріснувша і постійно ллється вода, препарат буде змиватися і тоді вже ж ми втратимо врожай. А коли сьогодні дощ пройшов, завтра сухо, от максимально швидко постарайтеся обробити це, і ви можете ще врятувати ту ягоду, яку можна потім споживати, хоч і лопнувши, але з трошки підсушеними краями цієї тріщинки. Так що калія-йодид тут може вам стати в нагоді. Ну, я думаю, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Кому воно сподобалося і ви його Вважайте для себе корисним, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду дуже багато цікавого. Достигає врожай, будемо ось робити огляди, будемо показувати конкретно кожен сорт. І буде дуже багато цікавого. В цьому сезоні врожай непоганий. Я думаю, буде що показати, чим похвастатися. Так що всього найкращого, до нових зустрічей, кріпкого здоров'я і все буде Україна!